Обстановка на 32-му блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Сміла, стабільна. Особовий склад об'єкту забезпечений всім необхідним. Туди завезена питна вода, продукти харчування, боєприпаси та озброєння. Ніч в цьому секторі минула спокійно, але напередодні вечором бойовики обстріляли зі стрілецької зброї наш блокпост, що розташований неподалік населеного пункту Щастя. Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалось штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом 30 хвилин тривав бій. Ця атака бойовиків відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Вночі бойовики вступали в бойове зіткнення з нашими підрозділами в районі населеного пункту Новоласпа. Ця атака також відбита, об'єкт знаходиться під нашим контролем. Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів. За оперативною інформацією, в районі Дебальцевого діють снайперські групи бойовиків. Проти них задіяні контрснайперські групи сил антитерористичної операції. Відновились обстріли наших позицій на півдні зони АТО, зокрема в районі Павлополя та Заможного, а також Талаковки. Українські підрозділи вживають заходів щодо нейтралізації вогневих точок бойовиків.